А чи знали ви, що деякі чихуахуа такі крихітні, що можуть спати в чайній чашці? Але не зважайте на розмір, у них величезна особистість. Познайомся з німецьким догом, коли він встає на задні лапи, він вищий за більшість дітей. Далматинці народжуються повністю білими, без плямочок, але з часом з'являються чарівні плями, як шоколадні крихти на морозиві. Хаски обожнюють розмовляти. Вони виють і кумедно бурмочуть, спілкуючись зі своїми людьми. Бордер-колі – дуже розумні песики. Вони можуть вивчити сотні трюків і люблять розгадувати головоломки. Справжній песик Айнштайн. З довгим тілом і коротенькими лапками такси створені, щоб ганяти борсуків у тунелях. Сміливі маленькі дослідники. Поглянь на ці зморшки. Мопси носять свої зморщені мордочки, як медаль чарівності, а їхні хвостики весело закручуються. А ти знав, що собаки нюхають і носом, і ротом? Це як мати суперсилу нюху. Це неймовірні тварини. А ти б хотів собі песика?